Всім привіт, друзі! Зимова Міннесота. Випав величезний сніг, снігу по коліна, десь по пояс. Ну, ось так по дорогі їдеш, просто пипець. Прислали всім штормове попередження, школи, роботи людям відміняють, ніхто туди не ходить. Дороги зараз техніка виводиться, чиститься. Ось така вам Міннесотка, ось така вам відповідна весна. Дивіться, снігу ой-ой-ой, як накидала. Це при тому, що снігу вже не було. Вже було все сухо. Давним-давно сніжок зійшов. І тут знову в один день як насипало. І з вчорашнього вечора пішов і до ранку це насипало скільки снігу. Багато ось такої техніки на пікапах ковші причепили і ганяють, чистять той сніг повним ходом. Да, сніжку накидала, звісно, дай Боже, дай Боже. Не пам'ятаю за цю зиму, що була в Міннесоті, щоб так багато снігу було. Реально насипало так гарненько. По тачкам продаєш машину, там перше питання у них в основному це clean title чи не clean по машинам. Друге питання, чи є повний привід. Якщо кажеш, що монопривід, чи повного приводу нема, да, передній чи задній, починають сразу такі, «Е, типу, що це за машина без повного приводу?» В Міннесотці, в Дакоті повинні бути машини тільки на повному приводі. Ось така вам інформація, тому що зима дуже сурова. А температура невеличка, десь мінус п'ять, плюс-мінус десь так. Куди ти преш так на уверенном, полетів на своєму Тахое, шевролеті, летить, куди ти летиш? О, тут вже в цивілізацію їжджаємо, вже трошки почистили, вже нормально, дивіться. Це у нас в селі ще поки не встигли, а вже такі центральні дороги почищені. Зараз вискочу на хайвей, покажу. Так, тут уже трошки ліпша ситуація. Отам уже видно он Міннеаполіс, центра трошки розчистили. На кожну смугу заганяють по техніці і отак проходяться, зразу все забирають, а ззаді заходять такі машини, які весь сніг той забирають. От тільки що на зустріч їхав, бачив таку історію. Тут уже прочистили, все.